Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Класична страва до новорічного столу, яку готує не одне покоління господинь. Рецептів приготування цієї страви дуже багато. Кожна господиня готує її за власним перевіреним рецептом. Салат шуба. Пропоную приготувати її разом зі мною. Для салату потрібно взяти оселедець два штуки, картопля п'ять штук, буряк три штуки, морква два штуки, цибуля одна штука, один жовток, майонез. Розрізаю оселедець на смужки, а потім ріжу невеликим кубиком. Оселедець треба розділити, почистити від кісточок. Якщо десь залишилися маленькі кісточки, то прибираємо їх. Висипаю до тарілки порізаний оселедець. Одну цибулину середнього розміру розрізаю навпіл і ріжу невеликим кубиком. Якщо у вас звичайна цибуля, то краще її замаринувати на десять-п'ятнадцять хвилин. Починаю збирати салат. На тарілку першим шаром одразу натираю на крупній терці відварену картоплю. Викладаю картоплю рівномірним шаром за допомогою виделки. Цей шар картоплі не притискаю до тарілки, намагаюсь, щоб він залишився більш повітряним. Підсолю картоплю, але потрібно не забувати, що оселедець у нас солоний. І зовсім трошки додаю на картоплю рослинну олію рафіновану. Тоді картопля буде більш ніжна. На картоплю наношу майонезну сітку. Викладаю шар з оселедця. Його я розділяю на два шари, як і картоплю. Оселедець зверху посипаю цибулею. Роблю майонезну сіточку.
Тепер натираю картоплю на другий шар. Розрівнюю і викладаю виделкою. Сильно нічого не притискаю, щоб залишалось повітряним. І знову майонезна сіточка. Викладаю весь оселедець, що у мене залишився. Розподіляю його. На оселедець кладу цибулю. Прийшла черга відвареної моркви. Тру її на мілку терку. Моркву розрівнюю виделкою і роблю майонезну сіточку. Останнім верхнім шаром натираю відварений буряк на мілкій терці. Я це роблю саме на мілкій терці. До речі, овочі для цього салату можна відварити, як зробила це я, а можна їх запекти в духовій шафі, загорнувши кожен овоч окремо в фольгу. Запечені овочі більш корисні. Розрівнюю шар з буряка. Роблю майонезну сіточку. За допомогою ложки розподіляю майонез по всій поверхні салату. Ставлю салат на ніч до холодильника. Нехай він там настоїться. Виймаю салат з холодильника і прикрашаю його. Я буду прикрашати його сьогодні так. Роблю велику таку сіточку з майонезу.
Всередину кладу декілька ікринок. По колу сиплю жовток. Салат готовий. Він підходить до свят. Його полюбляє багато людей. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!